Всім привіт-привіт! На хвилинку в Кременець, але хвилинка буде задовга. Як бачите, хто впізнає, хто не впізнає, по ліву руку будинок МРЕО, а з, з тої сторони міська рада Кременецька, а це будинок колишньої Рембуди. А зараз, а зараз що то там, Ель Койот воно називалося, клуб-ресторан. Ось сьогодні тут вже так пустенько, понеділок, в МРЕО вихідний. І вам хочу розказати поки таку байку. Значить, працював мій хороший друг е, кочегаром котельні, от за тим приміщенням, де Оранта пише, там котельня центральна. І якось дзвонить до мене Вася, каже, виручай. Кажу, чим я тебе можу виручити? То, коротше, таке діло, оцю вулицю асфальтують вже, ну, бачите, гарненький асфальт такий зробили, тут було капець. Але це вже, за моєї пам'яті, по-моєму, третій асфальт. Е, а коли саме перший зробили, і бачите, і цю саму помилку другий раз зробили, наскільки я розумію. Десь тут, от, посередині того асфальту, є колектор. Е, ну, така яма бетонна, і в тій ямі там всякі крани і так далі е, заховані. І оце був десь прорив тієї теплотраси, і вони, е, працівники цієї аварійки, не могли знайти саме той колектор, бо він був заасфальтований. А в мене є металодетектори по народному Аськи. І то Гріша каже, слухай, приїдь, поможи. Ну і, значить, я приїхав. Чесно скажучи, я вам допоміг їм, знайшов. Ну, там такий квадрат, десь метрів два на два получився, сигнал піщало. Е, самого люка я не міг вже оприділити, бо воно армоване, е, бетон армований, і та арматура теж піщить, так як звичайний метал. Вони там роз, роз, вони, а до того, як я приїхав, вони вже подовбали той асфальт <laughs> в багатьох місцях і не могли знайти той колектор. Ну, але, знаєте, тут якби майже центр міста, і це був робочий день, робочий час, і народ ходить, і бачите, Вася ходить з металодетектором в центрі міста. Підходять, що там? Кажу, що, що, золото шукаю. Ну, пішли потім слухи, що Васька має зв'язки, що в центрі міста копа, шукає, прямо на дорозі шукає золото. <laughs> І, а, а хтось хитріший ще постояли десь за, за, за углом, подивилися, що там, де я показав, підігнали ескаватора і почали копати. Знаєте, які там вже потім пішли <laughs> слухи по Кременці. Е, вот. Ну, отака була історія. Може, комусь буде цікаво. Тут зараз я мало що старого вам покажу. Ну, як оця майстерня Рембуди, доволі стара, старе приміщення.
Ех, вот. І я бачу, що ще хвилини в мене є, то я вам пройдуся, покажу цю вулицю, це приміщення нове. О, дивіться, бачите, яка красота, Жигуль розганяється собі спокійно, а тут були таке кастробаки, що можна було каркав крутити. О, е, така паршива дорога була, оце десь недавно її зробили. Файненьку таку. А далі починається знов, ну, це, це приміщення теж старе, не знаю якого періоду, думаю, радянське, а може ще й польське. Цей будинок теж радянський. А це вже починається старий Кременець. Оця хата сто процентів старенька, тільки що вона вже ремонтована гарно. Вон вам ще один будиночок старовинний, дуже старовинний. Бачите, гарно так. Коли я замітив, коли роблять гарну дорогу, і, і, і ти за рулем їдеш і вже можеш звернути увагу на е, навколишню красоту, тоді піднімаєш голову і щось трошки бачиш. А то раніше бачив тільки одні ями тут на дорозі, <laughs> знаєте, як для шофера. От тільки не знаю, як та вулиця називається. Десь зараз, якщо зловлю десь на якомусь будинку. От не знаю, цей будинок якийсь такий квадратний, як то радянський. А оця хатка, це хатка старовинна і від, відновлена недавно, але вона часто попадається на старих фотографіях Кременця. Туди вниз пішла вуличка на, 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 на вулицю Козацьку. Я вже вам там відео колись знімав. Подивіться, кому цікаво по старих відео. А це приміщення колишнього бару «Іква». Я думаю, що то воно радянське. Оце теж приміщення дуже старе. Там такий підвальчик симпатичний, в тому підвальчику споконвіков був магазин. От таку вам невеличку екскурсію зробив. Зараз ще вернуся для заставки, сфотографую цей будиночок. І вон орієнтировка гора Черча, з якої я на днях вам знімав відео. І так, щоб зорієнтувати, виходить, що П'ятницький цвинтар, цей самий козацький цвинтар, якраз під підніжжям гори Черчі. Вон так орі... орієнтація, щоб вон гора Бона, то гора Черча. І пішло далі, а слідуюча гора або Звіринець, або ще треба уточнити. О, дивіться, місний прийшов.
Спокійний собака, мене собаки люблять, обгризли вже з усіх сторін <laughs> за все моє життя. От така красота в Кременці. Дивіться. Все, бувайте здоровенькі. Пишіть, кому цікаво, може, якусь вулицю, якусь, не знаю, якусь, якусь локацію в Кременці зазняти для вас. З задоволенням це зроблю. Самому приємно і приємно, коли щось приємне любиш, робиш людям і що коштує копійки. <laughs>